Отакий роззява. Самуїл Маршак переспівав з російської Іван Малкович. Жив собі роззява ліві двері справа. Зранку він хутенько встав, піджака вдягати став. Шусь руками в рукави, з'ясувалось, то штани. От такий роззява, ліві двері справа. Вбрав сорочку він, однак всі кричать йому «не так». Одягнув пальто, проте знов кричать йому «не те». От такі роззява ліві двері справа. Поспішаючи в дорогу, рукавичку взув на ногу. Ну а замість капелюха надягнув відро на вуха. От такий роззява, ліві двері справа. Трамваєм тридцять третім він їхав на вокзал і, двері відчинивши, до водія сказав: «Шановний трам-тарам-пам-пам, я щось хотів сказати вам. Я сів не в той мені ай-яй, трамзал негайно на воквай». Водій перелякався і на вокзал подався. От такий роззява ліві двері справа. Ось біжить він до кав'ярні, щоб квитки купити гарні. Далі гляньте на роззяву, мчить купляти в касі каву. От такий роззява, ліві двері справа. Вибіг він аж на перон. Там відчеплений вагон. Пан роззява вліз, сім валіз туди заніс, примостився під вікном та й заснув солодким сном. Зранку гульк. Егей, гукає, що за станція, питає. Чемний голос відповів, то є славне місто Львів. Ще поспав, аж сходить сонце, знов поглянув у віконце. Бачить, знов стоїть вокзал, здивувався і сказав: що за місто? Це Болехів. Коломия чи Радехів? Чемний голос відповів, то є славне місто Львів. Ще собі поспав з годинку, знов поглянув на зупинку. Бачить, знов якийсь вокзал. Здивувався і сказав: що за станція цікава? Київ, Зміїв чи Полтава? Чемний голос відповів, то є славне місто Львів. Тут він крикнув, що за жарти? Жартувати так не варто. Вчора я у Львові сів і приїхав знову у Львів. От такі роззява, ліві двері справа.